Вітаю, доброго дня, бажаємо здоров'я.
Дуже приємно вам теж.
Полович Ігор, генеральний директор атомної станції. Раді вітати вас в Южноукраїнську на об'єкті атомної станції.
Я приїхав, щоб скласти свою пошану всім тим, які справді працюють, щоб в Україні не забракло хоча б електрики, а решта все буде.
Все стараємося зробити для цього. Максимально, весь колектив.
Дуже дякую.
Досить важкі часи, але віра в Бога завжди допомагає разом боронити нашу землю, тому і робота станції, і люди в нас, і також вірять в Бога.
Це є унікальна нагода, щоб висловити нашу вдячність. Вдячність на ваші руки для всього колективу цього унікального підприємства Південно-Української атомної електростанції. На жаль, ми бачимо, що російський агресор справді займається сьогодні атомним тероризмом. Всі події, які по сьогодні розгортаються довкола Запорізької атомної електростанції, не можуть непокоїти Україну і цілий світ. Пригадую, коли 400 метрів від реактора упала російська ракета. Це сколихнуло всіх нас. Для нас сьогодні є нагода просто вам подякувати за титанічну працю. Вам, як генеральному директору, нашим військовим, які охороняють цю атомну електростанцію, і всім тим, які не просто забезпечують електропостачання нашій Україні, але забезпечують нам можливість жити в безпеці. Більше того, в атомній безпеці.
Дякуємо за візит.
Спасибі. Дуже було приємно познайомитися.
Навзаєм.
Так.